Казка задача. Скільки яблук у їжачка? Слухайте уважно та рахуйте. У чарівному лісі жив їжачок Петрик. Одного ранку він прокинувся і вирішив зібрати яблука для своїх друзів. Він поклав у кошик три червоні яблука, потім знайшов ще два зелені яблука. Але дорогою він зустрів білочку, яка попросила у нього одне яблуко, і їжачок із радістю поділився. Аж тут прибіг зайчик і подарував Петрикові ще два жовті яблука. Ну що, порахували? Ну ж бо спробуйте відповісти на запитання. Скільки яблук стало у кошику їжачка зараз? А ось і правильна відповідь. Слухайте. Їжачок Петрик весело застрибав по доріжці, рахуючи свої яблучка. Спочатку в нього було три червоні та два зелених, разом п'ять яблук. Одне яблучко він віддав білочці, бо дуже любив ділитися. Тепер у нього залишилось чотири яблука. Але зайчик був добрим другом і подарував Петрикові ще два жовті яблука. Петрик заглянув у кошик і радісно вигукнув: «Тепер у мене шість яблук. Я пригощу ними всіх своїх друзів у лісі». І побіг далі, залишаючи за собою слід із пахощів яблучного настрою.